Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Трамп заявив, що наступного тижня буде зустріч з Володимиром Зеленським. В нього персональна особиста зустріч вживу. Я би хотів зараз подивитися, як ця зустріч пройде і до чого вони домовляться. Давайте подивимося, дуже цікаво, насправді не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань, для прямих ефірів, питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці, в Ютубі, Viber, WhatsApp, Telegram. Добре, Зеленський, Трамп. Про що, про що вони можуть домовитися? Давайте ми з вами глянемо стосовно їхньої зустрічі, як вона пройде і про що вони домовляться. Я хочу витягнути чотири карти з, з циганської колоди. Я хочу витягнути три карти Таро. І я хочу витягнути дві карти з гральної колоди, звичайної. Давайте подивимося з вами так. Карта послуги, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Ця карта говорить напряму послуга за послугу. Трамп допоможе, якщо Зеленський допоможе йому у відповідь. Обмін ресурсами, там взаємодія якась, коаліція, щось таке. Далі, карта листа, підписання документів. Документи, домовленості, договора якісь важливі. Далі, карта відчаю. Карта відчаю – це не дуже хороший знак, це карта провокації, це карта якихось невигідних умов або якоїсь такої досить серйозної залежності. Ну, я думаю, що залежність США від Укра... України від США, а не навпаки. Хотілося б навпаки, але такого не може бути. І ще одна карта – це карта вченого. Дослідження інформації, якісь новини, інформація, підписання домовленостей, знову ж таки, робота з документами. Якісь будуть підписані договори важливі, але між цими домовленостями, договорами падає карта отчаяння. Це такий не дуже хороший знак. Це карта, яка говорить, що, можливо, ці домовленості матимуть якийсь такий, знаєте, кабальний характер. Тобто це все, от, знаєте, може загнати Україну в якусь таку досить серйозну залежність. Дивимося на Таро. На Таро. Вісьмірка жезлів, карта сили, карта опору. Далі дивимось. Карта смерті, тринадцятий аркан. Завершення якесь велике та глобальне. І трійка кубків, карта любові, карта сили, об'єднання союзів, благополуччя. Карта смерті в даному випадку, я би сказав, біля цієї карти має позитивне значення. Так то смерть на Таро – це така дуже філософська карта. Вона символізує завершення. В даному випадку, можливо, вони про, домовляться про завершення війни. Так.
Четвірка хрестова, карта сили, карта енергії. І шестірка бубнова, благополуччя, взаємопоміч, карта щедрості, карта фінансової допомоги. Дуже класна та хороша карта. Позитив переважає, я скажу так. Карта смерті, яка випала центральна на Таро, в даному випадку має хороше значення, я вважаю, таке досить філософське значення. Це завершення чогось затяжного, тяжкого для України. Ну, в даному випадку, я думаю, що це оця от дванадцятирічна війна, яка ото от, ну, вже купу людей скосила і зламала життя майже всім українцям. Але разом з тим я хочу сказати, що є хороші карти. Єдине, що між картами документів падає карта отчаяння, це може говорити про те, що, можливо, буде підписаний якийсь договір, домовленість, угода про асоціацію чи щось таке, що матиме характер залежності, причому залежності досить сильної України від С Ш А. І це може тривати десятиліттями, якщо не довше. <laughs> Хтось в коментарях писав мені: п'ятдесят перший штат Сполучених Штатів, Україна. Цілком можливо, неформально, але так і може бути. Але знаєте, краще бути п'ятдесят першим штатом С Ш А, ніж містом-побратимом Саратова або Тули. Так що з двох зол вибирають менше. Знаєте, є така приказка хороша. Ну, бажаю всього хорошого. Бажаю мирного неба, шановні глядачі. Всіх благ, ставте лайки, пропонуйте теми для ефірів, питання особистого характеру за номером на сторінці. Цілую, люблю, обіймаю. До зустрічі!